Світовий могутній інтелект, велику мудрість нашої нації.
А це Софія Ковалевська. Математичні здібності у неї проявилися дуже рано, але вона не могла вчитися улюбленого предмета в царській Росії, в якій працювало безліч середньовічних пережитків, згідно з яким жінкам заборонялося займатися наукою. Тому Софія вчилася в Німеччині, працювала в Швеції. На її прохання дати їй роботу в Росії тодішній міністр освіти саркастично відповів, що і вона, і її дочка встигнуть зістаритися до того, як жінок будуть допускати до університету. Зокрема, Софія Ковалевська досягла чимало наукових вершин. Вона розв'язала задачу, нерозв'язану задачу про обертання твердого тіла навколо нерухомої точки під впливом діючих на нього сил.
А ви знаєте, Михайло Васильовичу, що я стала математиком під вашим впливом? Ось як це було. Коли я була малою, коли я була малою, в моєму будинку міняли шпалери, і на дитячу кімнату їх не вистачило, і вона декілька років була обклеєна звичайним папером. Шпалери довго не купували, а той, на перший погляд, звичайний папір містив на собі передрук ваших лекцій про диференціальне та інтегральне числення. Я довго сиділа перед загадковою стіною, і ті формули залишилися в моїй пам'яті на все життя.
Ми знаємо, що ви, крім математики, серйозно займалися художньою літературою.
Так, багато людей вважають математику сухою наукою, а насправді це наука, яка потребує фантазії. Не можна бути математиком, не будучи поетом у душі. Що стосується мене, то я все своє життя не могла вирішити, до чого я більше схильна – до математики чи літератури. Ось, будь ласка, послухайте один з моїх віршів. Чи не доводилось вам часом серед юрби де-небудь бути і пісню пристрасну, прекрасну там несподівано почути? Неждано хвиля з літ минулих до серця вашого прилине, розбудить пам'ять призаснулу про те, що рідне вам і миле. І вам здавалось, що ці звуки в дитинстві чули ви не раз, так в них багато щастя і муки, і це стосується лиш вас. Ви квапитеся звичним слухом наспів знайомий упіймать, хотілось вам за кожним звуком, за кожним словом слідкувати. Та ось мелодія завмерла, а потім зовсім зупинилась, так без кінця і без початку назавжди піснею лишилась.
Як добре те, що смерті не боюсь я, і не питаю, чи тяжкий мій хрест, що перед вами судді не вклонюся в передчутті невідомих верст, що жив, любив і не набрався скверни, ненависті, прокльону, каяття. Народе мій, до тебе я ще верну, і в смерті обернуся до життя. Своїм стражденним і незлим обличчям, як син тобі до землі уклонюсь, і чесно гляну я у чесні твої вічі, і з рідною землею поріднюсь.
Тільки тепер у славі повернувся на рідну землю видатний математик двадцятого століття Михайло Кравчук. А раніше про нього мовчали, бо він був свідомим українцем-патріотом. Михайло Кравчук – фундаментальний математик. Він одержав фундаментальні результати в теорії ймовірності. Своїми працями надав теорії про аналітичні функції сучасного довершеного вигляду. Вражають також його досягнення в математичному аналізі та математичній статистиці. Син волинського землеміра розв'язував такі задачі, які не могли розв'язати всесвітньо відомі математики. Про нього академік Боголюб сказав так: Михайло Кравчук – найталановитіший алгебраїст нашого століття. А український письменник Борис Харчук сказав про Кравчука, що це був поет німого числа.
Шановний Михайле Пилиповичу, що ви побажаєте нам, своїм нащадкам?
Хочете вчитися математики? Беріться за задачі. Кожна задача є своєрідним мистецтвом пошуку. Не, не опускайте руки, не здавайтеся, займіться математикою, і ви прозрієте душею.
двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року вас заарештували. Чому?
Бо я завжди казав, служити Богові і мамоні не моє покликання, як в мене є батьківщина і народ.
Після чотирьох років каторжних мук видатний математик, полум'яний патріот назавжди лишився в колимській мерзлоті.
Ще в руняться Славутові кручі, ще синіє річки замріяна гладь, та вже пролетів тебе птахом летючим, твій час твій останній, попереду падь. Та вже, бо вже ослонився безокрай чужинний, бо вже ощирився чужинецький край. Прощай, Україно, моя Україно, чужа Україно, навіки прощай.
Чому це зараз ти зі мною? Чому не можу бути там з тобою? Душею я до тебе лину вік, чи ще Зустрінемося, милий мій, жорстоко доля розлучила, мовчать дочку свого єства загубила, немов пітьмою вкрила темна ніч, не можу я збагнути, в чому річ. Нехай розвіє вітер ту біду, що огорнула край нашу пітьму, що ми, солдати, стрілись в мирний час, і жаль війни не повернувся до нас. Нехай розвіє вітер ту біду, що огорнула край, що ми, солдати, стрілись в мирний час, і жаль війни не повернувся до нас, не повернувся. Невже байдуже нам до того, чому воює свій напроти свого? Брати по різні сторони стоять, а скільки вже в селі самі лежать. О Боже милий, всемогутній, почуй молитву, збережи майбутнє, допоможи солдатам у цей час, щоб повернулися живі до нас. Нехай розвіє біду назавжди, нехай розвіє біду назавжди. Нехай розвіє вітер ту біду, що огорнула край нашу пітьму, щоб ми, солдати, стрілись в мирний час, і жаль війни не повернувся до нас. Нехай розвіє вітер ту біду, що огорнула край нашу пітьму, щоб ми, солдати, стрілись в мирний час, і жаль війни не повернувся до нас, не повернувся.
Шановні гості, вчителі, дорогі учні, вашій увазі пропонувалися фрагменти історії великої науки на прикладах самозреченого, а іноді й трагічного життя видатних математиків. Але ж є Бог на небі, тому торжествує правда над кривдою, сонце долає темряву. І тому сьогодні з нами Піфагор, Гіпатія Олександрійська, Остроградський, Ковалевська та Кравчук. Проведемо оплесками корифеїв математики. Вони безсмертні, і разом з ними й ми. Тож усміхнімося, піднесемо догори свої обличчя і налаштуймося на світлу, добру, веселу хвилю.
Хтось скаже, що наука ця черства, лиш цифри, приклади, задачі. А що робить, як настрою нема і серце від образи тихо плаче? Довірся їй, і все лихе пройде, і сум твій, як туман, минеться, і стане сонячним похмурий день, це так вона до тебе усміхнеться.
Пропонуємо вашій увазі математичне попурі на мотиви українських пісень.
Ой, одна я одна, як хвилиночка в полі, бо подруги нема, чомусь нині у школі, то у кого це я геометрію спишу, через тебе моя, зараз школу залишу.
Вивчимо коло, вивчимо коло, який вже урок. А того кола стільки навколо, як в небі зірок. А за тим колом, а за тим колом, вчителем круг. Нам математика, нам математика, подруга й друг. Нам математика, нам математика, подруга й друг.
А вже атестація в мене, зелене є жито женці жнуть, вже інспектори до класу йдуть, зелене є жито женці жнуть, вже інспектори до класу йдуть. Зелене є жито зелене, маю з алгеброю проблеми, і міркує дружно вся сім'я, чи закінчу добре школу я, і міркує дружно вся сім'я, чи закінчу добре школу я. Можеш все забути, можеш все забути, тільки пам'ятай логарифми, призми, бісектрису й катет, ромб і медіану, їх не забувай. Можеш все забути, можеш все забути, можеш все забути, тільки пам'ятай похідну і дроби, і дроби, і тому подібне, це не забувай.
Така вона, наук усіх цариця, шляхетна, мудра, добра і весела. Її корона сонячно іскриться у кожній школі, у містах і селах. Ми з нею завжди і серця співають, ми з нею і сумління наше чисте. Тож немов прогресії зростають ряди геометрів та алгебристів.
Здається, що то було так давно, коли ми вчилися купати, нам було абсолютно все одно, не знаючи нічого, знаючи щось. І з кожним днем знання наші росли, ставали ми дорослими людьми. Хто щось так може успіху досяг, а хтось про них взагалі забув. Старі конспекти, зошити складемо у ряд. По них ми готувались скоро, Будемо. Задачі теореми непрості зробимо. Вони потрібні кожному в житті, знаю я. Старі конспекти зошити складемо у ряд. По них ми скоро готуватись будемо. Задачі та рівняння непрості зробимо. Вони потрібні кожному в житті, знаю я.
Наше математичне свято підійшло до завершення. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!
Для вас свято підготували учні восьмих, дев'ятих та одинадцятого А класу. Будь ласка, допоможіть мені, якщо я когось не знаю. Тростюк Володимир, Владислав, Кондратишина Вікторія,
Просто диво.
Ковальчук.
Олійник Вікторія, Ловець, Ловець Катерина, сказав, Олій, Олійник, е, Олійник Настя, е, Піфагор, Піфагор у нас був Савицький Данило, Тімейчук Саша, е, Вікторія Олійник, е, Купріян Роман, е, Володимир, Шупняк, Шупняк е, Назар, е, Луєв Володимир, і Фодор Таня, і наші, сказав, і наші, і наші ведучі. Е, так, Тригубець е, Дарина і Целюх Яна.
Ми дуже дякуємо нашим артистам і надіємося, що всі ви обов'язково зробите крок назустріч нашій цариці наук математиці.